Незвична весна, незвичне і літо.
Цьогоріч все не так, як завжди.
Рідна школа, ось ми твої діти.
На останній дзвоник до тебе прийшли.
Все у пам'яті час безтурботний. Вчитель, парти і цікавий урок.
Відлік часу уже незворотний.
Лиш в майбутньому ми маємо разом робити свій крок.
Подвір'я ліцею знов буяють цвітом.
І рідні стіни чекають на нас.
Чекають на канікули і літо.
Наш випускний 4-й, 9 клас.
Дорогі ліцеїсти, педагоги, батьки.
Сьогодні ми підбиваємо підсумки 2023-2024 навчального року.
Року різких змін, пристосування до нових умов навчання.
Непереборного бажання перемагати і працювати над собою.
Підтримувати тих, кому наша допомога на сьогодні найбільше потрібна.
Пишатися здобутками ліцеїстів.
Що гордо несуть славу про наш заклад і місто на рівні держави.
Будували свою силу волі на міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах і конкурсах.
Достойно пройшли усі рівні конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України.
Виставляли свої роботи на міжнародних науково-практичних конференціях.
Перемагали всеукраїнські конкурси.
В інтелектуальних змаганнях. Спортивних змаганнях.
Дорогі наші вчителі!
Ми пишаємося вами.
Вашою силою волі, стійкістю і незламністю.
Вчити нас за будь-яких умов.
O brillanto teacher.
Дорога наша вчителько.
O uno momento раз на рік.
Цілих 4 роки учні дарували вам радість.
Ізумрудо, алмазо, рубіно, бамбіно, бандито.
Учні слухняні, мов янголята.
Еники-беники, уроки-мороки, фантасто мудрето.
Ми вдячні за цікаві уроки.
Плачевна капітулірена, Ніко дебіжанто.
Ми обіцяємо з радістю ходити на уроки з англійської мови.
Сили прибуванто, терпіння вистачанто, Ярослав ліцеїст People, Fantastico School.
Ми впевнені, що наш клас прославить школу.
Позаду все: уроки, перерви, контрольні роботи.
Шкільні свята, конкурси, змагання.
Таке відчуття, що все проминуло, наче йшов проект тривалістю в 9 років.
Колись давним-давно, а точніше в 2015-му, ми прийшли сюди.
Багато випробувань та цікавих відкриттів чекало на нас.
Давайте пригадаємо, яким був цей проєкт, чим запам'ятався кожен рік.
У першому класі ми навчилися читати і писати, а деякі навіть списувати.
У другому класі ми навчилися відрізняти вчителів від старшокласників і навіть часом вітатися до них.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У третьому класі ми вже вміли знаходити їдальню навіть із закритими очима.
У четвертому класі ми навчилися повністю вимовляти назву свого закладу, а деякі навіть з першого разу.
У п'ятому класі ми зрозуміли, що вчителів у ліцеї більше, ніж учнів у класі, і тому довго плутали їх ім'я та по батькові.
У шостому класі ми навчилися ховати крейду, щоденники, а деякі навіть своїх батьків.
У сьомому класі ми вже знаємо, що похід до медпункту чи туалету можна зробити значно цікавішими, включивши маршрут зупинки у їдальні, прогулянки коридорами, навіть шоп-тур до магазину.
У восьмому класі ми навчилися швидко готувати позакласні заходи, а деякі навіть за один день.
У дев'ятому класі ми вже навчилися користуватися одною чернеткою на всіх уроках і виконувати домашні завдання лежачи, не відкриваючи підручника.
Запрошуємо у 10 клас. На нас чекають найяскравіші хвилини та найцікавіші моменти нашої юності.
Доброго ранку, шкільна громада! І ось цей день настав, останній дзвоник 2024.
День рефлексії та підсумків шкільних років, що промайнули так швидко, ніби щойно був перший клас, а тепер ми носимо горде звання випускників ліцею номер 3.
Наприкінці 21 століття, років так 17 назад, народилось в дружних сім'ях чималенько немовлят. Симпатичні, галасливі, тату й мамі дуже милі, перші звуки, перші кроки, так минали рік за роком. Але час прийшов збиратись, уму-розуму навчатись, і доріжки, і стежки привели до школи три.
Аж до школи від оселі по землі тягли портфелі, а в худесенькій руці ще й несли свої штанці.
А тепер, ну що то буде, що то вже не говори. Ці напівдорослі люди дивляться на всіх згори. І знову ви на порозі школи, вас кличуть зоряні шляхи. Дай Боже вам легкої долі. У добро путь, випускники!
Від майбутніх геніїв,
артистів,
депутатів,
юристів,
винахідників,
лікарів,
мандрівників,
викладачів
і просто хороших, добрих людей.
Наші слова подяки за тепло,
чуйність,
терпіння,
прописні істини,
відкриття,
розуміння,
відповіді на питання,
допомогу,
увагу,
щастя в очах,
відповідальність,
бездоганне виконання обов'язків.
Адже найголовніше в житті бути гідною людиною з відкритим серцем.
Час настав прощатись. Хтось зітхає нишком і не вірить досі, що затих дзвінок. Вже з бібліотеки не забуду книжку і не прогуляю в осені свій урок.
Збулися мрії, ось вона свобода, так близько, лиш на відстані руки. Життя доросле, синю даль дорога. Прощавайте, друзі, вчителі, батьки.
Прощавай, ліцей, прощавай, мій рідний дім. Непростий закон життя, усе минає. Життя доросле, ти нас зустрічай. Щасливе майбутнє нам руку простягай.
Дорогі друзі, ще не раз у нашому ліцеї нові діти сідатимуть за парти.
Будуть інші мрійники та фантазери, розбишаки та відмінники, спортсмени, художники, але то вже буде зовсім інша історія і зовсім інший клас.
А у нас настав той зоряний час та урочиста хвилина, коли підбиваємо перший підсумок життя.
Ми впевнені, що кожен з випускників обов'язково досягне успіхів у майбутньому, стане гарним спеціалістом і просто щасливою людиною.
Любі наші ліцеїсти, як швидко ви стаєте дорослими.
Як одна мить пролітають наші шкільні роки.
Для нас ви по-особливому рідні і дорогі.
Ви – це енергія та креатив, наша радість та майбутнє.
Ми дякуємо вам за емоції, за хвилювання та переживання,
яку ви дарували нам щодня.
Ідіть впевнено до своєї мети.
Сміливо ступайте на стежину нового життя,
взявши з собою удачу,
наполегливий характер,
поради близьких людей
і відмінний настрій. Ми впевнені у вас.
Бо ви для нас кращі з кращих.
Будьте сміливими у своїх мріях,
рішучими у своїх діях
і добрими у своїх вчинках.
Будьте завжди вірними собі
та своїм принципам. Ви – майбутнє нашої країни.
І ваш внесок у цей світ може бути величезним.
Нехай кожен ваш день буде наповнений сміхом,
радістю та любов'ю.
Бо ви того варті.
Гарних літніх канікул! До зустрічі 1 вересня!
І ось ця мить.
В житті єдина мить.
Коли останній дзвоник продзвонив.
Мелодія весела і сумна.
Мов спогад серця зараз пролуна.
Разом ми
Сильна нація! Ми Україна!